Добрий день, шановні рівенчани. Сюжет цей вже я повторював не раз. Це повторюю тільки для того, що наш президент Зеленський там наобіцяв своїм поганим язиком, що посадить за рік там чи за два 3 мільярди дерев. Ну от я такі обіцяльщики, як він, пустозвони, вже давним-давно існують і на Україні. І от я навожу приклад от, з міста Ровно. Тут такі самі, як він, як вам сказати, ляпсуси. Не хочеться ображати, розумієте. От, наобіцяли, посадили, вкрали. І зараз подивитесь, що з того вийшло. Тепер, власне, по сюжету. Дивіться. Алея, дубова алея, посаджена міською радою міста Ровно 5 років назад. Один нормальний дуб. Більше тут дубів нема. Тут їх посадили, а ну там ще пару штук. Тут їх посадили десь, мабуть, 70-80. 5 років. Дивіться, 5 років. Так, 5 років пройшло. Де алея? Ви бачите десь алею? З одної сторони два дуби, з другої там 6-7 дубків. Це до чого? Бо того, що обіцянкам наших керувателів, цих брехливих, наглих, огидних, вірити не можна. Ви дивіться на своїх. От, бачите, що вони роблять? Вони украли, роздерибанили і втікли, переобралися і втікли. От подивіться, природа без всякого мера, що робить. Дивіться, яка гарна краса. Пахне. Оце без всякого мера і без грошей виросло. А от мери і ці гіндики можуть тільки інвалідів сидіти. Оцей дуб, мабуть, помре. Взагалі, на алеї, я вам скажу, дай Бог, 3-4 дуби нормальні із 70-80. Все іншого немає. Коефіцієнт корисної дії 3-5%. Це показує, що в нас керувателі ці аморальні мутанти. Бачите, алею, алею. Не алея, а позорище. І це позорище знаходиться в центрі Рівного.